Доброго ранку, мій друже! Сьогодні до нас у гості прийдуть три стихії природи. Хто вони? Відгадайте загадки. В небі я труджуся, знає мене кожний. Я на всіх дивлюся, на мене не можна. Здогадалися, хто це? Так, це сонце. Що таке сонце і як воно впливає на наше життя? Сонце – це велетенська куля розпеченого газу. Навколо сонця рухається наша планета Земля. Сонячне проміння нагріває земну поверхню і сприяє життю людей, тварин і рослин. Яким чином сонце допомагає нам зміцнішати? Чим корисно сонечко? Сонячне проміння сприяє утворенню в організмі вітаміну Д. Також на сонці корисно засмагати вранці та увечері під час фізичних вправ та ігор. Хто наступний гість? Слухаємо загадку. Що таке пливе і ллється? Часом на камінь дереться. Як нема, все висихає. Звірі, птахи помирають. Так, це вода. А як вода допомагає людині? Якщо розглянути Землю з космосу, то ви побачите найбільше блакитного кольору – це вода. Вона є в повітрі у вигляді пари. Вода є під землею. Без води нема життя. Більшу частину нашого тіла становить вода. Вона входить до складу крові. Вона потрібна організму для виведення різних шкідливих речовин. Випаровуючись із поверхні шкіри, вода регулює температуру тіла. Для зміцнення здоров'я треба приймати водні процедури, обтиратись, обливатись, купатись у річці та на морі. Слухаємо загадку про наступного гостя. Є над землею, під землею і у воді. Без нього все загине на землі.
Так, це повітря. Ми його не бачимо, бо воно невидиме. Повітря заповнює все довкола. Воно є у ґрунті, у воді, куди б ми не пішли, куди б не поїхали, морем чи сушею, як високо не піднялись б на літаку, глибоко не спустилися би у шахту, всюди є повітря. Наша планета з усіх боків оточена шаром повітря.
Повітря нам потрібне всім, і дорослим, і малим, мені, тобі, звірятку, пташці, листочку, квіточці, комашці.
Якщо людина хоче бути здоровою, повинна якомога більше перебувати на свіжому повітрі. Мої улюблені діти, якщо ви хочете бути здоровими та щасливими, вам потрібно дружити з трьома стихіями природи – сонцем, повітрям та водою.